Немає зранку апетиту, не хочу їсти, просто нічого не лізе, але я знаю, що сніданок – це основний прийом їжі, чогось його так називають. Привіт, мене звати Каленська Ірина, я сертифікований практикуючий нутриціолог. Будь ласка, підписуйтесь на мій контент, тут все про їжу, здорове харчування. Так, є такі люди, які не можуть зранку снідати. І ці люди діляться на два типи. У одних це прям генетично вони не можуть снідати, і я розповім, як це перевірити. Інші люди просто або мають порушений жовчовідтік, це досить таки часто супроводжується, або мають сильно потужні калорійні вечері. Якщо ви зміните свою вечерю, будете вечеряти за 3-4 години до сну, це буде, наприклад, 19 або 20:00, якщо ви лягаєте о 23:00, і ви маєте легку вечерю, якою вона має бути, легкий білок, риба, курка, морепродукти, плюс порцію некрохмалистих овочів з невеликою кількістю жиру, ви не